А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Більшість із нас проводить Різдво в родинному колі. Всідаються біля ялинки, спостерігають, як діти обсипають усе довкола шматочками обгорткового паперу, немов конфеті. У будинках лунають крики захоплення і здивування. Ви, напевно, теж обмінюєтеся подарунками зі своєю половинкою, а потім добряче набиваєте животи, поки малеча копирсається з новими іграшками. Але не я. Моя колишня дружина і діти розважаються без мене. Кожен різдвяний ранок я проводжу в машині, доправляючи чергову дитину до відділку на опитування, а слідом до служби захисту дітей. Мої подарунки. Щороку нова справа про зникнення людини і черговий переляканий малюк, який не може зрозуміти, куди поділася мама. Я працюю детективом у відділі вбивств уже одинадцять років. Вступаючи на таку посаду, ви відразу розумієте, що баланс робота-сім'я більше не обговорюється. Звичайно, ви робитимете все, що можете, я у вас вірю, але коли дзвінки йдуть і вдень, і вночі, з'являються деякі складнощі. Рутинна робота і домашня ідилія, щоб було коли занудьгувати за справами. Впродовж останніх восьми років кожного різдвяного ранку надходять дзвінки від дітей. Вони кажуть, що мама, яка виховує їх сама, зникла. Газети звуть його вбивцею святвечора, тому що жінки зникають вночі. Журналістів хлібом не годуй, дай прив'язати до чергового жаху веселий бантик. Напевно, такі заголовки піднімають продажі. Я працював уже три роки, коли зникла перша жінка. Сара Гілберт, мати-одиначка двадцяти семи років, була оголошена зниклою різдвяного ранку дві тисячі тринадцятого року. Її доньці Фейт було всього п'ять. Ото вже розумна дівчинка. Коли вранці не змогла знайти маму, вона зателефонувала бабусі й дідусеві. Вони одразу вирушили до неї. І, що ще краще, не стали зволікати з викликом поліції. Патрульні прибули за п'ятнадцять хвилин. Вони опитали дівчинку і батьків жертви, але нічого корисного дізнатися не вдалося. Сара вклала Фейт спати близько пів на дев'яту і спустилася вниз, щоб упакувати подарунки. Купа наполовину загорнутих іграшок так і залишилася на кухонному столі.
Ми з дружиною спостерігали, як діти відкривають подарунки під ялинкою, коли мені зателефонували. Мелвін Гарсія, мій напарник, начебто з насмішкою дивився з екрана телефону. Шей сумно подивилася на мене. І на Різдво, Чарлі? Може, хоча б передзвониш, коли діти закінчать? Клара і Тейлор радісно розривали чергову коробку. Лише одне Різдво, у нас буде ще. Ми ж знали, на що йдемо з цією роботою. І я прийняв виклик. Щасливого Різдва, Мелвіне! Дзвониш побажати мені того ж? З трубки пролунав заливчастий сміх.
О, друже мій, хотів би я, щоб це таки було. Але, схоже, у нас тут зникла леді на півдні міста. Я скину адресу.
Їду. Сум на обличчі Шей змінився розчаруванням. Підступав і гнів. Чому ми займаємося справою про зникнення?
На підлозі знайшли кров,
тихо додав Мелвін.
Не море, але достатньо, щоб зрозуміти, що вона пішла не з власної волі.
Огляд місця події та опитування дали не так багато доказів, але достатньо приводів для занепокоєння. На підлозі перед кухонним столом була кров, але більше жодних слідів ніде в будинку. Мобільний телефон Сари і ключі від машини все ще лежали на кухонному столі. З дому нічого не пропало, жодних відбитків пальців і слідів зламу виявлено не було, тільки чорний хід виявився незамкнений. Відбиток чоловічого черевика сорок сьомого розміру знайшли в багнюці на задньому дворі, але на цьому все. Бесіди з Фейт та її бабусею і дідусем виявилися безрезультатними. Сусіди теж не помітили нічого незвичайного. У колег, друзів і сім'ї не було інформації про будь-кого, хто міг би заподіяти Сарі шкоду. Навіть колишній чоловік не викликав інтересу. Вони з Сарою розлучилися два роки тому і примудрилися зберегти чудові стосунки і спільну опіку. І хоча цього недостатньо для алібі, живе він досить далеко від місця злочину. Якщо точніше, більше ніж за десять годин їзди звідси. Роботодавець надав нам записи з камер спостереження, на яких чоловік жертви працював у вечірню зміну в той період, коли Сара зникла. Не можна було виключати, що він був причетний, але це було вкрай малоймовірно. Ми боялися, що справу швидко згорнуть і громадськість втратить інтерес. Але на Новий рік знайшли Сару. Доглядач місцевого кладовища зателефонував до служби дев'ять один один, щоб повідомити про дивний предмет, виявлений на території. Того ранку, прибувши на місце, він побачив коробку розміром з холодильник, загорнуту у чорний папір і перев'язану малиновим бантом. Вона чорніла на тлі свіжого білого снігу. Доглядач вирішив, що це просто безглуздий жарт, а коли підійшов ближче, побачив, що сніг біля кутів коробки поступово забарвлюється в червоний колір. Моторошно солодкий запах розкладання розповсюджувався в повітрі.
Незабаром ми прибули на місце. Усередині коробку наповнювали згортки різного розміру, загорнуті в яскравий подарунковий папір. Сару розрізали на чотирнадцять частин і залишили нам в подарунок. Прозорі ялинкові іграшки, наповнені її кров'ю, заповнювали дно великої коробки. Кілька з них розбилися, і кров витікала на сніг. До нижньої сторони кришки був прикріплений аркуш паперу з надрукованим текстом. Іноді потрібно побалувати себе на свято. Щасливого Різдва. Незважаючи на всі наші зусилля, ні на тілі, ні на пакувальних матеріалах не знайшли жодних значущих доказів. Звичайний пакувальний папір зі звичайного супермаркету, яких сотні по країні. Жодних волосин, волокон чи відбитків. Справа залишилася нерозкритою. Перша реальна зачіпка з'явилася після того, як вбивця святвечора забрав шосту жертву в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Мередіт Гіллум, двадцятишестирічна мати-одиначка, яка виховувала двох дітей, зникла так само, як і інші. Її діти зателефонували в дев'ять один один, коли не змогли знайти маму різдвяного ранку. На цьому місці злочину так само нічого не знайшли, як і на п'яти попередніх. Соціальний працівник відвіз дітей до відділку, поки ми обшукували будинок. Стільки разів перевіривши кожен сантиметр і так нічого й не знайшовши, я вирішив повернутися у відділок і опитати дітей. Мелвін погодився розібратися на місці сам. Біля входу до відділку Марджі Карсон курила сигарету, тремтячи на собачому холоді. Вона була досвідченим соціальним працівником і отримала неприємний привілей працювати з нами над усіма різдвяними вбивствами протягом останніх кількох років. Побачивши мене, вона підняла руку в повітря і помахала. «Щасливого Різдва, Марджі!» – почав я так бадьоро, як тільки зміг. «Бісова справа, але радий, що ти тут». «Ти ніколи не запрошував мене на побачення, але я проводжу з тобою всі свята. Це має щось означати», – пожартувала вона у відповідь. «Там діти. Дворічна дівчинка з однією з моїх колег, а я розмовляла зі старшою. У неї є деяка інформація». Марджі кинула цигарку на землю і розтоптала її. «Актуальна інформація? Чорт, мене так це схвилювало тоді. Марджі, хочеш сказати, що дитина щось бачила? Що, чорт забирай, вона сказала?» «Детективе Ренфро, я дозволю тобі поговорити з дівчинкою. Анна Гіллум дещо бачила минулої ночі, і я не хочу впливати на те, що вона може розповісти». Вона провела мене всередину довгими коридорами у кімнату для допитів. За столом понуро сиділа маленька дівчинка з почервонілим личком. Вона неуважно перебирала шматочки головоломки, здригаючись від ридань, які придушувала. Серце розривалося, коли я дивився на неї, на кожну з них. Я представився малій і пояснив, що спробую допомогти знайти її маму. Її самовладнання прорвало як греблю, і дівчинка голосно заплакала.
Марджі, одна з найдобріших жінок, яких я коли-небудь зустрічав, втішила її і попросила розповісти мені ту саму історію, що й їй. «Я прокинулася минулої ночі, щоб сходити у ванну», – почала Анна, ледве стримуючи сльози. «У будинку хтось був. Спочатку я злякалася, але потім побачила, хто це». «Хто це був, Анно?» Серце вистрибувало з грудей. Ніхто ніколи не бачив убивцю. Здавалося, що це може бути прорив, на який ми так довго чекали. «Санта-Клаус!» Дівчинку на мить охопило радісне хвилювання. Він сказав, що прийшов, щоб залишити нам подарунки, і мені не можна його бачити. І сказав пообіцяти нікому не говорити. Страх і паніка закипіли в мене в животі, як жовч. До дві тисячі двадцять першого року вісім жінок у нашому місті зникли безвісти. Якщо не брати до уваги заяви Анни Гіллум про нічний візит Санти, не вдалося зібрати жодних переконливих доказів. Кожне наступне місце злочину було схоже на попереднє. Трохи крові, незамкнені задні двері і жодних відбитків. Слідство серйозно поставилося до свідчень свідка. Ні, ми не вірили, що Санта-Клаус ожив і скоїв серію жахливих убивств, але людина, що маскується під Санту, була дуже правдоподібною. У цю пору року будь-де можна було зустріти Сант, які дзвонять у дзвіночки і збирають гроші на благодійність. Не кажучи вже про те, що члени сімей вдягалися в костюми Сант, щоб здивувати своїх діточок під час святкових посиденьок. Ідеальне маскування Санта-Клаусу Різдво. Ми продовжували знаходити розчленовані тіла, загорнуті й упаковані, знаходили по всьому місту. Щоразу до подарунка додавалася нова записка, але глузування вбивці не наближали нас до розгадки. Дружина розлучилася зі мною дві тисячі сімнадцятого року. Я все ще люблю Шей, але не звинувачую її. Хто захоче сидіти і вдень, і вночі і гадати, чи повернеться додому їхній чоловік? Хто хоче розчаровуватися в черговому Різдві, пояснюючи дітям, що тато не прийде? На краще це чи на гірше, але все йде нормально доти, доки на гірше не починає поглинати все інше. Я бачився з Кларою і Тейлором так часто, як тільки міг. Але вони жили з мамою. Шей завжди була до мене дуже добра, дбала про те, щоб я проводив із дітьми весь можливий час. Вона навіть запрошувала мене в наш старий будинок на свята. Зазвичай я приїжджав на День подяки. Можливо, одного разу я зміг би приїхати і на Різдво. Можливо. Можливо, Шей знову полюбила б мене. Можливо. Перший святвечір після розлучення я провів у відділку, як і Різдво. Шлюб Мелвіна зміг пережити злети і падіння, і тому я подбав про те, щоб він потрапив додому на свята. Якби надійшов дзвінок або орієнтування, я був би напоготові. Не було необхідності вичерпувати воду з мого потопаючого човна в його човен.
Тієї ночі здебільшого було тихо. У диспетчерській сиділо кілька людей, але черговий отримав заповітний вихідний. Усі офіцери, окрім одного, пішли на патрулювання. Хтось із молодих витягнув коротку соломинку і залишився у відділку про всяк випадок. Він дрімав за своїм столом, я його не турбував. Мої повіки обважніли, але сон не йшов. Було близько третьої ночі, і я знав, що за кілька годин перелякана дитина, її бабуся чи дідусь, подзвонить і повідомить про зниклу жінку. Ми з Мелвіном проведемо Різдво, як і завжди. Ще одне безплідне розслідування і ще одна зруйнована сім'я. Раптово я почув м'який стукіт ніг по тонкому килиму в коридорі. У дверях з'явилася молода жінка з гарнітурою. Її очі вражено виблискували, немов фари. «Сер, нам щойно зателефонували. Шестирічний хлопчик повідомив, що Санта-Клаус витягнув його матір із дому. Ми отримали кілька дзвінків із району, які повідомляють про постріли і білий вантажний фургон, що їде з місця події». «Адреса?» Я схопився з місця, на ходу зриваючи пальто з гачка. Вона простягнула мені жовтий стікер із надряпаною на ньому адресою. «Усі вільні підрозділи на місце, швидко! Зателефонуйте Мелвіну Гарсії і скажіть йому тягти сюди свою дупу. Можливо, нам вдасться схопити цього хлопця». Вихором я вилетів через задні двері і побіг до патрульної машини. Великі білі сніжинки повільно пливли по тихому нічному небу і так гарно танцювали у світлі вуличних ліхтарів. Вулицю заливало нервове мерехтіння червоних і синіх вогнів півдюжини поліцейських машин. Сусіди повибігали з будинків, з тривогою спостерігаючи за тим, як поліцейські обнишпорюють кожен сантиметр місця злочину. У вікні я помітив хлопчика. Він сидів на дивані. Марджі Керон уже з ним. Свята жінка. Схоже, не тільки я проводив безсонні ночі на Різдво в очікуванні дзвінка. Марджі помітила, що я піднімаюся сходами. Поплескала хлопчика по спині і попрямувала до виходу, а, діставшись ганку, тремтячою рукою витягнула цигарку з пачки і закурила. З машини вийшла патрульна і приєдналася до неї. «Офіцер Хандлі», – вона простягнула мені руку. «Я першою прибула на місце події. Дебора Стенлі зникла безвісти. Її син Дастін сказав, що прокинувся від гучного шуму. Ми підозрюємо, що це були постріли. На підлозі кухні біля задніх дверей лежать дві гільзи. Схоже, вона намагалася застрелити непроханого гостя. Хлопчик упізнав злочинця? Є щось корисне?» Дастін сказав, що спустився вниз і побачив, як Санта-Клаус витягує його матір через задні двері, подала голос Марджі. Він хоче поговорити з тобою, Чарлі. Я намагалася витягнути з нього більше інформації, але він уперся, що це секрет і його не можна розповідати. Довелося повмовляти, і хлопчина погодився сказати, що там детективу. Нам краще поквапитися.
Тепло будинку обійняло нас. Дастін сидів, втупившись у підлогу, дуже наляканий, і плакав. Серце розривалося від його вигляду. Від вигляду всіх тих восьми бідолах за ці роки. «Привіт, Дастіне», – м'яко почав я. «Мене звати Чарлі Ранфроу, я детектив із поліції. Сьогодні було страшно, але я хочу допомогти. Міс Марджі сказала, що ти зберігаєш секрет, який не можеш їй розповісти. А мені можеш? Це допоможе твоїй мамі». Хлопчисько неуважно теліпав ногами і шморгав носом, але не піднімав очей. «Мені не можна», – видавив він нарешті крізь ридання. «Мамі вже боляче, і мені теж буде. Друже, усе буде добре». Тільки з дітьми я чув у Марджі такий заспокійливий голос. Просто розкажи Чарлі, що сталося, щоб він міг допомогти. Я говорив із Сантою, і він запитав, про що я мрію на Різдво. Я сказав, що хочу велосипед, а він сказав, що він у мене обов'язково буде. Він сказав, що треба відчинити задні двері після того, як мама ляже спати, щоб він міг занести подарунок усередину, а потім вкрав маму. У мене паморочилося в голові. Дитина говорила з підозрюваним. Злочинець використовував хлопчика, щоб проникнути в будинок. Не дивно, що не було слідів зламу. Мерзотник завойовував довіру дітей, і ті впускали його. Де ти розмовляв із Сантою, приятелю? Він приходив до вас додому? Ні, схлипнув хлопчик. Ми, ми з мамою пішли в торгівельний центр, а я хотів сфотографуватися із Сантою. Він так багато запитував про мене і маму, і про те, чому тато з нами не пішов. Я сказав йому, що тато розлютився і пішов. А Санта сказав, що це дуже сумно, і він хоче принести мені особливий подарунок. Я сказав йому, де ми живемо, і він попросив відчинити двері. Але це був великий секрет, інакше ніякого велосипеда. Навіщо він вкрав маму? Коли вона повернеться? Мій напарник Мелвін Гарсія з'явився через кілька хвилин після того, як я закінчив із хлопчиком. Я розповів йому все, що дізнався від Дастіна. Санта в торговому центрі, його розпитування і прохання залишити двері незамкненими. «Та ти жартуєш!» – вигукнув Мелвін. «Санта з місцевого торгового центру? Сучий син вишукує жертв, використовуючи дітей. Я зв'яжуся з кількома людьми і постараюся вистежити цього хлопця. Іди відпочинь, виглядаєш кепсько. Я подзвоню, коли з'явиться зачіпка». Мелвін на ходу набрав чийсь номер. Я ж попросив Марджі продовжувати розмову з Дастіном і спробувати витягнути з нього щонебудь ще. І настав момент, який я терпіти не міг у розслідуванні. Жінку викрадено, підозрюваного не визначено. Мелвін сидітиме на телефоні доти, доки не знайде когось, хто міг би проникнути до офісу менеджера в місцевому молі і витягнути документи на Санту. А мені залишалося тільки повернутися у відділок і ритися в матеріалах цієї клятої справи за всі вісім років у пошуках будь-якої можливої згадки про підозрюваного, як завжди безуспішно.
Близько шостої тридцять зателефонував Мелвін.
Його звуть Артур Фален. Працює Сантою в торговому центрі останні тринадцять років. Судимостей немає. Володіє білим фургоном «Шевроле Джі серії дев'яносто восьмого року випуску. Відповідає опису з місця події. Йому шістдесят років, білий, метр дев'яносто зростом, сиве волосся і борода. Ось такі справи. Їду на місце, зараз вишлю адресу. Якщо приїдеш раніше за нас, чекай, твою матір, підкріплення.
Я зірвався до машини. Адреса надійшла в ес ем ес, і я одразу ввів її в джі пі ес. Різко газанув, аж колеса завищали об асфальт. Навігатор привів мене до будинку за двадцять п'ять хвилин їзди від міста, на безлюдній околиці. Я очікував зустріти поліцейських по дорозі, але виявився єдиною машиною на дорозі, на порожній дорозі серед засніжених полів. Поліцейська хвиля гула. Патрульні машини відставали від мене хвилин на десять. Шлунок скрутило, у скронях стукало. До будинка Фалена залишалося дуже мало, але я мовчки молився, щоб встигнути вчасно. В кінці двохсотметрової під'їзної доріжки я побачив фермерський будинок. Поруч із ним стирчав старий сарай, а перед сараєм білий фургон «Шевроле». Уздовж під'їзної доріжки тягнулися по снігу свіжі сліди. Я зупинив машину біля повороту, припаркував її і одразу ж кулею вилетів із салону і пішов до будинку пішки. Я стільки років чекав цього моменту. Не можна було дозволити хрусткому гравію під колесами все зіпсувати. Перебігаючи від дерева до дерева в пошуках укриття, я вперто йшов до будинку. Тонкі цівки диму піднімалися з труби на даху прибудови. Я був, напевно, метрів за тридцять від дверей, коли почув жахливий крик. Серце заколотало. Розпечений до білого розряд страху пронісся по тілу. Розуміючи, що часу майже не залишилося, я кинувся бігти і щосили протаранив плечем двері сараю. Старе дерево розкололося і так легко піддалося, що я ледве втримався на ногах. Різкий запах міді та розкладання наповнив ніс.
Якого біса?
Забурчав лютий чоловік, одягнений у червоний костюм Санти, облямований білим хутром. Ось тільки з його шиї звисав шкіряний фартух, а в правій руці виблискував мисливський ніж. Жертва Дебора Стенлі лежала на металевому столі, прив'язана ременями. «Кидай ніж! Відійди від неї!» Моє серце готово було вистрибнути з грудей. «Швидко!»
А, почекай хвилинку, давай на все обговоримо. Ось я зараз як кину.
Старий підняв ніж у повітря і стиснув його двома руками. Його обличчя спотворилося в усмішці від передчуття того, як сталь увійде в її груди просто в мене на очах. Я вистрелив двічі.
Убивця відлетів до стіни і сповз по ній. Я обережно обійшов стіл з Деборою Стенлі, яка ридала на ньому, і тримав на мушці Артура. Темна калюжа густої крові розтікалася під його тілом по купі подарункових коробок з бантами, тих самих коробок, які призначалися для Дебори. Хор сирен наповнив повітря. Я повернувся до переляканої жінки на столі. Усе скінчилося. Терору Артура Фалена прийшов кінець. Майже десять із тринадцяти років роботи Сантою ця людина збирала інформацію у невинних дітей у пошуках жертв. Він використовував дитячу віру в диво, щоб проникнути в будинок і забрати найцінніше в їхньому житті. Ми ніколи не дізнаємось, чому. Якби я дочекався підкріплення, можливо, дізнався б. Але Дебора і Дастін Стенлі в такому разі не зустріли б разом жодного Різдва. Моя потреба зрозуміти мотиви вбивці ніколи не переважила б таку втрату. Ми знову питали деяких старих свідків. Більшість дітей не чітко пам'ятали зустріч із Сантою в торговому центрі напередодні того, як їхніх матерів убили. Двоє навіть визнали, що залишили задні двері незамкненими, але не сказали нам зі страху. Ця сволота маніпулювала ними, використовуючи вигляд Санти, щоб змусити зберігати жахливий секрет. Мертві жінки все ще приходять до мене у снах. Мої власні привиди минулого Різдва. Я кажу їм, що зробив усе, що міг, але вони просто мовчки дивляться. Так буде завжди. Вони заслуговували на краще, а я завжди спізнювався до них на допомогу. Завжди, крім одного разу. Ось минуло ще одне Різдво, і вперше майже за десять років я провів його зі своєю сім'єю. І з Шеєю все стало по-іншому. Після того, як я вбив Артура Фалена і ми знайшли Дебору Стенлі, вона запитала, чи не хочу я пожити в домі з нею і дітьми якийсь час. Якийсь час перетворився майже на рік. Ми вечеряємо всією сім'єю, ходимо в кіно, граємо в парку. Діти липнуть до мене, як приклеєні. Я щасливий уперше за багато років. Шеї тримає мене за руку за кожної зручної нагоди. Так міцно, що, здається, ніколи не відпустить. Я сподіваюся, що так і буде. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.